Ворог кидає усі сили, аби протиснути оборонців Донеччини, але щодня натикається на запеклий спротив. За даними Генерального штабу, відбито російські атаки поблизу 8 населених пунктів. Російські окупанти щоденно пнуться вперед біля Авдіївки та Бахмута під прикриттям авіації та масованого вогню артилерії. Попри шалений тиск ворога, сили оборони майстерно перемелюють російську піхоту і зводять на нівець їхні потуги. Оборонців, які тримають фронт на Донеччині, відзначив і президент України.
І я дякую всім нашим хлопцям, які стоять на позиціях, стоять міцно і які все ж знаходять можливості, щоб не тільки нічого не втратити, а щоб вибивати окупантів, мінусувати їх. Хочу відзначити сьогодні 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду за взяття в полон окупантів на Донеччині. Це дуже важливо, це дозволить нам звільнити більше українців.
Українські ракетники та гармаші тим часом продовжують палити російські тили на окупованих територіях. Уражено ще 4 пункти управління ворога та 6 місць зосередження їхньої донедавна живої сили.
25 грудня наші воїни уразили зосередження живої сили російських загарбників біля Новобілозерки Василівського району Запорізької області. Втрати противника склали до 100 військовослужбовців мертвими та пораненими. Серед них 15 співробітників Федеральної служби безпеки Російської Федерації.
Віджимають на воєнні потреби. Російські військові почали займати приватні приміщення в окупованому Криму. Про це стало відомо правозахисникам з громадської організації «КримСОС». Перші випадки, коли окупанти розміщуються у приватних цивільних приміщеннях, зафіксовано в Міжводному Чорноморського району, повідомив очільник «КримСОС» Олексій Тільненко. За даними організації, окупанти змусили власника однієї з будівель у селі надати приміщення для перебування військових. Найвірогідніше, чоловік не зміг відмовити з міркувань безпеки. Як зазначається, кількість російських військових у селищі значно зросла. В організації додали, що траплялися випадки, коли вони без дозволу займали приватні будівлі. Раніше повідомлялося, що невідомі здійняли синьо-жовтий прапор на вежу зв'язку у Міжводному.
18,5 років в'язниці вимагають російські прокурори для кримсько-татарського бранця Ернеса Аметова. З таким на засіданні Південного окружного військового суду в Ростові-на-Дону виступив такий собі Євгеній Колпіков, який представляє державне обвинувачення. На його думку, громадянського журналіста Ернеса Аметова слід тримати за ґратами перші 5 років, а потім запровадити нові обмеження.
Видите, да, эмоции людей не сдерживаются, эмоции самого Эрнеста. Это был один из фигурантов.
Зокрема, заборонити бранцю залишати Крим, брати участь в масових заходах і змінювати місце проживання без дозволу. Все через абсурдні закиди про нібито тероризм.
Видите, да, эмоции людей не сдерживаются, эмоции самого Эрнеста.
З доказів, щоправда, свідчення так званого прихованого свідка та записи з мечеті Бахчисарая, де Ернес Аметов обговорював побутові, політичні та релігійні теми.
Это был один из фигурантов.
Цікаво, що в 2020 році його виправдали та звільнили через відсутність доказів.
Видите, да, эмоции людей не сдерживаются, эмоции самого Эрнеста.
Це був перший подібний випадок у так званих справах про тероризм.
Это был один из фигурантов.
Однак цьогоріч у березні справу відправили на новий розгляд.
Видите, да, эмоции людей не сдерживаются, эмоции.
Список літніх політв'язнів передала раднику президента Туреччини постійна представниця українського президента в Криму. Перебуваючи на днях Криму у Туреччині, Таміла Ташева обговорила з Ялчином Топчу незаконні облави та затримання. Ташева наголосила, що зі 155 бранців у Криму 109 кримські татари, і всі вони мають бути звільнені.
Турецька Республіка дуже добре і радо приймає наших українців. Турецька Республіка є стратегічним партнером української держави у військовому плані, з наданням фінансової допомоги, зі звільненням наших політв'язнів і посередницькою роллю у звільненні наших військовополонених. Ми щиро дякуємо за всю цю підтримку. Ця підтримка є дуже важливою, і це неоціненний внесок Турецької Республіки у нашу спільну перемогу.
Серед інших порушень – незаконна мобілізація. Близько тисячі кримських татар вимушено виїхали з окупованого півострова і знайшли прихисток від неї у Туреччині.
Загарбники брутально порушують права людини, руйнують історичну спадщину. Значну загрозу життю наших громадян в Криму становить проведення Росією незаконної мобілізації. Українська держава робить все можливе для підтримки своїх громадян і національної культурної спадщини. Ми знаємо про всі злочини окупантів. Ми їх обов'язково притягнемо до відповідальності і все відбудуємо.
Представники українського парламенту наголосили, що не дозволять залишити Крим за дужками, а перемога можлива тільки після звільнення півострова від окупантів.
Закінчення війни неможливо без повернення Криму в Україну. І всі, хто пропонує якісь мирні переговори, залишаючи за дужками питання Криму, вони ведуть нікуди, вони ведуть просто до продовження війни. Війна закінчиться за столом переговорів, але після відновлення територіальної цілісності України.
Виступаючи перед учасниками Днів Криму в Туреччині, голова Меджлісу Рефат Чубаров висловив сподівання, що наступного року зустріч відбудеться в Бахчисараї.